Уявіть, вівторок, восьма година ранку. Ганна Петрівна, сімдесят два роки, стоїть біля банкомату в своєму районі. Вона прийшла зняти пенсію, як робить це вже п'ять років поспіль. Вставляє картку, вводить код, екран мигає і видає: «Операція неможлива. Рахунок обмежено». Жінка не розуміє. Пенсія має надійти, вона завжди приходить десятого числа. Іде до каси банку. Там їй кажуть: ваш рахунок визнано неактивним три місяці тому, виплати повернуто назад до пенсійного фонду. Ніяких ес ем ес, ніяких дзвінків, ніяких листів. Просто тиша. І раптом ви без грошей. Це може статися з кожним, хто зараз нас слухає. Це може статися тихо, без попередження, навіть якщо ви нічого не порушували. У дві тисячі двадцять шостому році українські пенсіонери масово стикаються з новою проблемою. Банки блокують доступ до пенсійних коштів без судових рішень, без офіційних повідомлень, просто за внутрішніми правилами. Це називають тихим банківським пунктом, коли ваш рахунок раптом стає недоступним через регламенти, про які ви навіть не здогадувалися. Чому це відбувається саме зараз? Тому що держава посилила боротьбу з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Тому що банки перейшли на жорсткі автоматичні системи перевірки. Тому що після повномасштабного вторгнення з'явилося більше шахраїв, які обробляють пенсіонерів. І тому що цифровізація йде швидше, ніж люди встигають адаптуватися. Що таке тихий пункт насправді? Це коли банк застосовує до вашого рахунку обмеження на підставі власних регламентів. Юридично він має на це право. Кожен договір банківського обслуговування містить пункти про право банку призупинити операції при підозрілій активності, порушенні правил ідентифікації або невиконанні вимог щодо оновлення даних. Проблема в тому, що ці пункти написані складною мовою, розміром зі шкільний підручник, і жодна людина їх не читає при відкритті рахунку. А коли настає момент блокування, банк просто посилається: ви підписали договір, там все написано. І формально він правий. Тільки от люди залишаються без пенсій. Перша причина, через яку це трапляється – неактивність рахунку. Здається, що тут складного. Пенсія приходить, ви її знімаєте, рахунок активний. Але банки мають власне розуміння активності. Для них неактивним може стати рахунок, якщо протягом трьох-шести місяців по ньому не було жодних операцій, крім зарахування пенсії. Тобто пенсія надходить, але ви її не знімаєте, не користуєтеся карткою для оплати, не заходите в мобільний застосунок. Банк вважає, що рахунок мертвий.
Навіщо це робити? Щоб захистити клієнта від можливого викрадення коштів, кажуть у банках. Мовляв, якщо людина довго не користується рахунком, можливо, вона померла, переїхала або хтось отримав доступ до її картки. Як це виглядає в житті? Мікрола Іванівна, вісімдесят один рік, живе в селі під Вінницею. Її пенсія – три тисячі гривень. Вона звикла знімати всю суму один раз на місяць, коли їде до міста на базар. У проміжках карткою не користується. В селі лише один магазин, там приймають готівку. Минулої зими жінка захворіла, три місяці не виходила з дому, за продуктами їздила сусідка. Коли навесні Микола Іванівна прийшла до банкомату, картка не працювала. У відділенні пояснили, рахунок заблоковано через відсутність активності понад дев'яносто днів. Пенсію за три місяці повернули до пенсійного фонду. Щоб відновити виплати, жінці довелося їхати до районного центру, писати заяву, оновлювати реквізити. Процес зайняв майже місяць. Інший приклад. Василь Григорович, сімдесят шість років, з Харкова. Він отримує пенсію на картку, але знімає її рідко, раз на два-три місяці, великими сумами, бо боїться комісій. Картку зберігає вдома, в шухляді. Не знає, що таке застосунок, телефон у нього кнопковий. Одного дня прийшов до банкомату, рахунок тимчасово недоступний. Подзвонив до гарячої лінії банку. Там сказали, потрібно прийти особисто, оновити дані, підтвердити номер телефону і пройти процедуру фінансового моніторингу. Чому? Тому що за два роки жодного разу не заходив у застосунок, не змінював пароль, не підтверджував операції. Система автоматично позначила профіль як ризиковий. Друга велика причина – фінансовий моніторинг. Це система, яка відстежує рух грошей через банки, щоб виявляти незаконні операції, відмивання, фінансування злочинів, ухилення від податків. Банки зобов'язані повідомляти державу про підозрілі транзакції. Що таке підозріла транзакція для пенсіонера? Це може бути переказ від дочки, яка працює в Польщі. Це може бути продаж старого автомобіля за готівку, яку ви внесли на рахунок. Це може бути гуманітарна допомога від волонтерів. Це може бути переказ від онука, який допомагає з комуналкою. Система працює автоматично, вона не розбирається в деталях. Вона бачить, пенсіонер отримує три тисячі на місяць, а тут раптом на рахунок надійшло п'ятнадцять тисяч з-за кордону. Червоний прапорець. Або людина завжди знімала гроші в одному банкоматі біля дому, а тут раптом зняття в іншому місті. Червоний прапорець. Або протягом тижня було десять дрібних переказів різним людям. Червоний прапорець. Система блокує рахунок і передає справу на ручну перевірку. Людині дзвонять або надсилають повідомлення. Потрібно прийти до банку, пояснити походження коштів, надати документи.
Тетяна Олександрівна, шістдесят вісім років, переселенка з Маріуполя, тепер живе у Львові. Її донька виїхала до Німеччини ще до війни. Кожен місяць донька надсилає матері по дві-три тисячі гривень на телефон і ліки. У січні цього року Тетяна Олександрівна не змогла зняти гроші, картка заблокована. У банку попросили пояснити, звідки регулярні перекази з-за кордону. Жінка показала листування з донькою, фотографії, документи про переселення. Банк попросив довідку про доходи дочки, підтверджені переклади паспорта, заяву про джерело коштів. Процес розблокування тривав два тижні. За цей час пенсія знову повернулася до фонду. Чому так жорстко? Тому що банки отримують величезні штрафи від Нацбанку за порушення правил фінмоніторингу. Тому що після початку війни кількість шахрайських схем зросла в рази. Тому що міжнародні партнери тиснуть на Україну, вимагаючи прозорості фінансової системи. І банки перестраховуються, краще заблокувати сто рахунків пенсіонерів і потім розібратися, ніж пропустити одну незаконну операцію і отримати мільйонний штраф. Третя група причин – внутрішні правила банків, про які мало хто знає. Закінчився термін дії картки, вона автоматично блокується, навіть якщо нову вже випустили. Але нову треба забрати у відділенні протягом тридцяти днів, інакше її знищать, а рахунок заморозять до особистої явки. У банку номер телефону не актуальний. Ви змінили сім-карту, забули оновити в банку, через кілька місяців система позначить вас як неідентифікованого клієнта і обмежить операції. Змінили паспорт на ай ді-картку? Якщо не прийшли в банк і не оновили дані в системі, рахунок може потрапити під обмеження. Окрема тема – шахраї, які телефонують пенсіонерам від імені Служби безпеки банку. Вони виманюють коди, дані картки, просять перекинути гроші на безпечний рахунок. Коли банк бачить, що з рахунку пенсіонера йдуть незрозумілі перекази, він блокує картку превентивно. І правильно робить. Але людина опиняється в ситуації. Шахраї вкрали частину грошей, а банк заблокував решту. І тепер треба ще доводити, що ви – це ви, і що ви не самі віддали гроші злочинцям добровільно. Є люди, які потрапляють під удар частіше за інших. Це пенсіонери віком за вісімдесят, яким важко приходити до банку регулярно. Це внутрішньо переміщені особи, які змінили місце проживання, телефони, адреси, але не встигли оновити все в банку. Це пенсіонери, які виїхали за кордон до родичів і тепер отримують пенсію дистанційно. Банки до них особливо прискіпливі. Це лежачі хворі, за яких операції проводять родичі, але без офіційної довіреності. Банк бачить сторонню особу і блокує доступ.
Це люди без смартфонів і без інтернету, які не можуть підтвердити операцію через застосунок. Це ті, хто отримує перекази від родичів з-за кордону і потрапляє під фінмоніторинг. Що робити, якщо це сталося з вами або вашими близькими? Перше. Не панікувати. Друге. Діяти швидко, бо кожен день затримки – це день без грошей. Завтра ж візьміть паспорт або ай ді-картку, картку пенсійного посвідчення, реєстраційний номер облікової картки платника податків, якщо є. Візьміть останню виписку з рахунку або квитанцію про останнє зняття коштів. Ідіть до відділення банку, де відкритий рахунок. Не телефонуйте на гарячу лінію, там не вирішать проблему, тільки втратите час. Вимагайте письмове пояснення, чому рахунок обмежено. Банк зобов'язаний надати причину в письмовій формі. Якщо вам кажуть, рахунок неактивний, просіть одразу активувати його назад. Зазвичай досить оновити дані, підтвердити номер телефону і провести будь-яку операцію, поповнити на десять гривень, зняти символічну суму. Якщо причина в фінмоніторингу, готуйтеся надати пояснення. Звідки гроші? Донька прислала. Покажіть її паспорт, підтвердження переказу, можливо, скріншоти листування. Продали майно, договір купівлі-продажу, розписку. Отримали допомогу, довідку від волонтерів або громадської організації. Банк має право запитувати, ви маєте право пояснювати. Головне – не відмовчуватися і не йти геть. Відмова надати інформацію призведе до остаточного закриття рахунку. Якщо пенсію вже повернули до пенсійного фонду, візьміть у банку офіційну довідку про причину повернення. З цією довідкою та паспортом ідіть до територіального управління пенсійного фонду. Пишіть заяву на оновлення реквізитів або повторне перерахування. Зазвичай це займає від трьох до десяти робочих днів. Але гроші вам виплатять просто із затримкою. Якщо ви лежачий хворий або через вік не можете самостійно ходити до банку, оформіть довіреність на родича або близьку людину. Нотаріальна довіреність дозволить іншій особі проводити операції від вашого імені. Без довіреності банк не має права спілкуватися з вашими дітьми чи онуками про ваш рахунок. Це закон про банківську таємницю. Можна викликати нотаріуса додому, якщо ви не можете пересуватися. Це коштує дорожче, але вирішує проблему назавжди. Оновіть обов'язково номер телефону в банку. Це той номер, на який приходять коди підтвердження і повідомлення про операції. Якщо ваш старий номер давно не працює, а ви не сказали банку, це бомба сповільненої дії. Те саме з адресою. Якщо ви переїхали, навіть у межах міста, повідомте банк.
Інакше листи й попередження прийдуть на стару адресу, ви їх не отримаєте, а банк вважатиме, що попередив. Перевірте термін дії картки, він вказаний на лицьовій стороні, місяць і рік. Якщо термін закінчується через місяць-два, йдіть у банк і запитайте, чи випустили нову. Не чекайте, поки стара заблокується. Деякі банки випускають картку автоматично і просто чекають, що ви прийдете забрати. Інші вимагають попередньої заяви. З'ясуйте заздалегідь. Як не потрапити в цю ситуацію знову? Хоча б раз на місяць користуйтеся карткою. Не обов'язково знімати всю пенсію. Зніміть сто гривень, купіть щось у магазині, оплатіть комуналку через термінал. Головне, щоб система бачила – рахунок живий. Якщо є можливість, заведіть хоча б найпростіший смартфон і встановіть застосунок банку. Не обов'язково користуватися ним постійно, але хоча б раз на місяць заходьте, перевіряйте баланс. Це покаже банку, що ви контролюєте рахунок. Ніколи не передавайте картку стороннім особам, навіть якщо це знайома сусідка, яка просто сходить зніме пенсію за вас. Банк бачить, що карткою користується інша людина, і це підстава для блокування. Ніколи не називайте по телефону коди з ес ем ес, пін-коди, сі ві ві-коди з зворотного боку картки. Жоден банк не телефонує клієнтам і не запитує ці дані. Якщо дзвонять і просять, це шахраї. Покладіть слухавку. Ось реальна історія з минулого місяця. Жінка, сімдесят три роки, отримує пенсію в одному з великих державних банків. Живе в обласному центрі на заході України. У грудні їй подзвонили, представились службою безпеки, сказали, що хтось намагається зняти її гроші через інтернет. Попросили назвати код з ес ем ес для блокування сторонньої операції. Вона назвала. Через хвилину з рахунку зникло чотири тисячі гривень. Жінка відразу побігла до банку. Там заблокували картку, але гроші шахраї встигли вивести. Банк відмовився відшкодовувати, бо формально вона сама надала код. Пенсію за наступний місяць також затримали. Рахунок потрапив під перевірку Служби безпеки. Розблокували тільки після письмової заяви і надання пояснень. Інша історія. Чоловік, вісімдесят років, мешкає у Дніпрі. Пенсію отримує на картку комерційного банку. Рік тому переїхав жити до сина в інший район міста, але в банку адресу не змінив. Минулого літа термін картки закінчився. Банк надіслав листа на стару адресу. Прийдіть забрати нову картку. Лист повернувся назад. Через місяць банк знищив картку згідно з регламентом. Коли чоловік через два місяці прийшов знімати гроші, виявилось, рахунок заблоковано. Довелося писати заяву, чекати випуску нової картки ще два тижні. За цей час пенсія повернулася до фонду, потім знову тривало перерахування.
Третя історія. Жінка шістдесят дев'ять років, живе в невеликому місті на Сумщині. Її син працює в Чехії, раз на квартал надсилає матері допомогу по п'ять-сім тисяч гривень. У жовтні цього року, після чергового переказу, банк заблокував рахунок. Зажадав пояснити, звідки регулярні перекази з-за кордону. Жінка принесла копію паспорта сина, скріншоти переписки, підтвердження переказів. Банк попросив ще довідку про доходи сина з чеської компанії, перекладену і нотаріально завірену. На все це пішов місяць. За цей час накопичилося дві пенсії, які повернулися до фонду. Відновлення виплат зайняло ще два тижні. Ці історії об'єднує одне. Люди не зробили нічого незаконного, але система спрацювала проти них. Тому що система не бачить людину, вона бачить циферки і відхилення від норми. І чим більше держава посилює контроль за фінансами, тим більше звичайних людей потрапляє під роздачу. Це не теорія змови, це побічний ефект боротьби зі злочинністю, коли разом із злочинцями страждають звичайні бабусі й дідусі. Найголовніше, що ви маєте зрозуміти, тихе блокування рахунку – це не фатально, це неприємно, це створює проблеми, але це вирішується. Головне – не чекати, що само розблокується. Не розблокується. Треба йти, пояснювати, оновлювати, підтверджувати. Так, це незручно. Так, у вашому віці не повинно бути таких проблем, але реальність така, і треба з нею працювати. Якщо ви дивитеся це відео разом із батьками або бабусею-дідусем, покажіть їм, як перевірити термін картки прямо зараз. Покажіть, як зайти в застосунок або подзвонити до банку. Перевірте, чи актуальні дані в банку. Не відкладайте на потім, завтра може бути пізно. Напишіть у коментарях, який банк. Додайте своє місто і що сталося. Затримка пенсії, блокування картки, рахунок визнали неактивним. Пишіть конкретно. Так ми зрозуміємо масштаб проблеми і в яких банках це відбувається найчастіше. Надсилайте це відео своїм батькам, родичам-пенсіонерам, знайомим. Хай вони знають, з чим можуть зіткнутися і як діяти. Це може врятувати когось від місяця без грошей і нервів. Бережіть себе і своїх близьких.